Доброго вечора усім. Сьогодні чотирнадцяте листопада вже. І я займався знов над рамою, над своїми косяками, які наробив раніше. Ось це місце, воно було отаке по профілю, як на круг виходило. Але я не розрахував трохи і зробив так, що в мене маятник отут вилазив і торкався пластини, яку прийшлось з міліметрової сталі зробити. Це мені не подобалось. Я все це вирізав сьогодні і поставив трьохміліметрову сталь. І вийшло дуже добре, і вигляд має як стрілка якась. Ось так вигляд, виглядає. Це відео може згодиться в органи ДАІ для доказу те, що я його не вкрав. Але у них все, що добре зроблено і без паперів, те вкрав чоловік. Тому такі відео роблю. Залишилося ще завтра теж косяк. <clears throat> Буду відрізати бокову підніжку. Так, має великий кут наклону мотоцикл, коли стоїть. Але це я робив для того, що колись в мене був ем те Дніпр. Я залишив його во дворі, і була гроза та буря. І його перекинуло бурею, який він не має віз, а е, перекинула буря. Тому я колись роки з три, з чотири назад зробив з великим кутом, кутом наклону мотоцикла. А зараз мені це не подобається, я хочу це переробити. Завтра буду займатися, відріжу, поставлю на колеса його, на колеса, ой. І все зроблю по уму. Потім от, е, тут буде розташований, е, е, як це на мові Індикатор заряду акумулятора і U S B-шна зарядка. Вона буде напротив е, розташована замка запалення. Ну, я вже туди е, примирювався туди. Все добре. Все добре вигляд має. Отакі справи.